Хочу наголосити на тому, що вже з'явилися певні заяви, які нам будуть дуже цікавими. І, зокрема, це стосується зброї, яку партнери нам обіцяли. А, зокрема, я кажу про, звісно, що літаки F-16. До України вже відправили довгоочікувані винищувачі F-16. Процес передачі бойових літаків Україні вже розпочався. Про це сказав держсекретар США Ентоні Блінкен на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Наразі здійснюється передача літаків F-16 з Данії та Нідерландів. Ці винищувачі літатимуть у небі України вже цього літа.
The transfer of F-16 jets is underway.
Я також радий повідомити, що наразі триває передача винищувачів F-16 з Данії, Нідерландів, і ці винищувачі літатимуть у небі України цього літа, щоб переконатися, що Україна зможе продовжувати ефективно захищатися від російської агресії.
The Russian aggression.
Надважлива інформація вже офіційна, тому будемо очікувати цих результатів. Зокрема, наявність такої авіації, бойової авіації, може скоротити дійсно скоротити ворожі атаки по території України і, наприклад, скоротити їх ресурси, якщо знищувати цією авіацією, зокрема і літаки Росії, які здіймаються і випускають свої каби і ракети.